І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, я не здаюсь, ніколи не здаюсь. Сучасний світ. Я обожнюю Литву як країну, і я все ж таки хочу перемогти за Литву. Мені байдуже. Я це зроблю. Я зараз, зараз мені здається, ще краще зрозумів, як грати. Я покращу відносини з усіма сусідами. Покращую Вільнюс. Так як тут буде досить непогана економіка, в першу чергу. Ось так. А, спадщини не вистачає. Ось так і паперову фабрику вперед. Ага, все. Латвія, Естонія. Прекрасно мене ворогами назвали. Я сподіваюся, вони трохи почекають і не прям одразу підуть на мене. Економіка. Вибачаюсь, але я беру саме ефективність виробництва. Де ти? О, ось. Одразу до кінця ефективність виробництва. Немає радників. О, ефективність виробництва. О, вартість інвестування і дохід від виробництва. Це мені більше подобається. Спадщини не вистачає для найму. А, ви знущаєтесь, це прям неприємно. Так, паперова є. Блін, в ідеалі б тебе прям повністю забудувати, тому що, наприклад, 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 торговий центр або завод. Завод дає дванадцять з половиною відсотків. Якщо це як чотири одразу, або ти, як десять. Коротше, це дуже вигідно брати вас, ну, коли вже багато економіки і так далі. Особливо тих, хто дає ефективність виробництва. Давайте, моя мета забудувати Вільнюс і одразу почати максимум викликати по максимуму. Оборони і так далі, це все цікаво, але трохи пізніше. Давайте вас візьму. Зараз мене цікавить Вільнюс в першу чергу. І його забудова. І в першу чергу будівлями, які дають ефективність. Типу прибуток ми відчутно вже збільшили. Так, головне, щоб я воював саме з Латвією і Естонією, а не з Русньою або Польщею. Білорусь мені відправила образу. Ну, почекай. Блін, вони прям дуже активно мене ображають. Не кажіть, що мені вже треба відволікатись. Так, судячи за все, мені вже треба відволікатись. Ви... Дивіться, Латвія не активно зі мною погіршує відносини. Білорусь робить це активно. Як тільки хтось починає прям активно з вами погіршувати відносини, значить вони ось-ось нападуть. Це в нас, на жаль, рівнини. Але ось тут є поруч... А, ось прям сусідня провінція — це ліс. І краще ворога зустріти в лісу. Блін, вони прям, прям дуже активно погіршують зі мною відносини. Це жахливо, бо я навіть не встиг забудувати Вільнюс. Але нехай. Полісад хоча б. Так, і три війська. Далі я б ще взяв, якщо в мене вже немає радника, так. Військовий радник на захист, дякую. І, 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 блін. То тут нема когось, хто дає захист. Давайте почекаю. Тобто дуже часто вони також дають захист. сто сорок чотири, ось. Я б ще б тебе взяв на захист. Будівлю. Блін. Так, ще будівля на захист і ще по одному солдатику кожного типу. Так, сорок п'ять. Танк. Бомбардувальник. І в ідеалі побудувати б ще замок, що дасть ще бонус захисту, але я не встигну замок побудувати, двісті тридцять аж. Тому краще ще викликати. Дипломатія, альянс. Ну ні, якщо вони разом з Україною підуть, це жахливо буде. Якщо я в Україні також буду покращити відносини. Договір про ненапад. Хе-хе.
Е, да. Дуже маленький шанс договору про ненапад. Да, я стіни не встигну просто побудувати. Вони припинили зі мною погіршувати відносини. Але зі мною русня погіршує відносини, це ще гірше. Та ви знущаєтесь. А можете не чіпати мене? І знову завжди є загроза з півночі у вигляді Латвії, яка також може на мене напасти. Але зараз не так активно, так фух. Давайте так, Білорусь ми пере- перечекали. Може вони там на когось іншого відволіклись. Так, гір в мене нема ніде. Ліс. Ось так будемо контролювати, захищатись ось тут. І замок. Давай замок. Ось ця провінція прям дуже хороша для захисту у нас буде. Але мене лякайте, що мені русня погіршує зі мною відносини. Це прям жахливо. Так, тут насправді так кажучи, підвищити місцеві темпи зростання треба було б, щоб збільшити прибуток. Бо в мене тут занадто велика економіка. Більше, ніж темпи зростання, і це погіршує. Блін, це жахливо. Якщо на мене русня зараз нападе, договір про напад, <laughs> вони проти. Е, Це мені не допоможе додатковий виклик, якщо на мене русня нападе. Та блін, я ж з вами з самого початку гри покращував відносини. Так, стоп. А може так само? Ось ти в альянсі з Придністров'ям і Придністров'ю покращувати відносини, тому що з, Біл... з Білорусі ми, здається, так зупинили погіршення відносин, коли я почав з України ще погір... покращувати відносини, не тільки з Білорусією. Блін, ну вони на мене зараз нападуть, судячи за все. Піхота, танки, авіація. Мінус двадцять шість, мінус двадцять п'ять, двадцять сім. <laughs> Ну ні, ну не треба. Є у вас ще хтось, так, дипломатія. Дружні цивілізації Білорусь, Туреччина. З Білорусі я вже покращую відносини. Білорусь. А, у нас вже хороші відносини. Може, ще з Туреччиною покращую, чи вони також будуть? Ну, блін, це... Ну, я не... Ні. Ну, ні, це несправедливо. Я, я не перший раз просто за Литву граю, і це не так часто русня нападає. Однієї з, ну, з перших. Першої нападає. А тут щось мені два рази вже прям не щастить. Давай ще на тридцятку викличу. На, бомбардувальник. Не нападайте, не нападайте. Чи ви просто погіршите відносини? Краще вони просто погіршували відносини. Не для того, щоб нападати. Латвія. Ось Латвія може напасти. Окей. Намагаюсь щось тримати. Блін, в мене тридцять шість військ, що ви ще хочете? Куди більше? Мені тут би торговий центр побудувати. В Вільнюсі. Фух, вони припинили покра... погіршувати зі мною відносини. Фух, ми це пережили. Ми це пережили. Нашу електростанцію. Це вигідно просто будувати тебе. Бо покращення вже досить дорого коштує сорок п'ять. Електростанція мало того, що бонуси дає від виробництва, ну, ефективність і дохід, так ще саму економіку додає. Так, з тридцятью шістю армією можна було б... Русь... Білорусь проти Русні воює? До речі, хм, а які в мене цивілізації є? Річ Посполита, Baltic Empire. Ось Baltic Empire мені більш цікаво. А що, якщо? То в тебе союзник? Альянс з Україною. Хм. Це трохи небезпечно. Так, стоп, але Україна, Україна також воює. Русня захопила повністю Білорусь. А, Це дуже небезпечно. Таке сусідство дуже небезпечне. І ще мене дратує те, що на мене Латвія не нападає. Ти збираєшся? Ну? Якби Латвія. Я все розумію, але по законам жанру ти маєш на мене напасти. Та тут є, нехай, оборона юнітів. Ну все, слухайте, дуже непогано. Столиця вже приносить дуже непогано. Блін, нема хорошого економічного радника. Так що ж, морально готуватись до війни з Латвією і Литвою. Ой, з Латвією і Естонією одночасно. Можна на них піти, укріпитись десь тут, потім піти в контрнаступ. Як би зрозуміти, скільки в тебе приблизно сил? Вони, до речі, по економіці перевершують мене, але навряд чи в них ефективність економіки більше, ніж в мене. Ось де у вас найбільш економічна провінція в Ріга? І тут ефективність економіки двадцять сім. У мене в Вільнюсі сімдесят п'ять і економ... ефективність сто п'ятдесят вісім. Це сімдесят п'ять на півтора помножити. Це сто вісімдесят. Ну, сто вісімдесят п'ять. Вільнюс це сто, як сто вісімдесят п'ять економіки. Завдяки ефективності. Ти маєш бути якийсь нормальний економічний радник. Він хоч бери, ось тут десь ліс забудуй поруч з ними і починай війну. Бо з якісним захистом ми можемо витримати досить багато. А давайте. А давайте і справді. Ось так оголосимо їм війну, і нехай вони йдуть на мене. Бо розширятись треба. Типу так, я можу стояти на місці і качатись, я справді можу багато отримати, стоячи на місці і качаючись, але я б хотів рознести їх. Тому вперед двісті десять на замок. Давай тебе суперництво. І враховуючи те, що ти союзник. Тебе нема союзника Естонії. Я тебе рознесу. Погіршити відносини. Так ти, покращити відносини. Е-е-е-е. Русня, якого біса? Що? На. З твоїми друзями також покращу. Давай не зараз. Ти з України дружиш, на? Я, я з України дружу. Чому ти з України дружиш? Румунія. Коротше, дружнім цивілізаціям також покращу відносини. З тими, до кого вони дружні. О, епоха майбутнього, цікаво. Давайте ефективність виробництва почну трохи. Я зараз почекаю побудову замка і підемо. Що, Латвія, я готовий оголосити. А, союзник Естонія все ж таки. Давайте спробуємо. Якщо вони вдарять в мою столицю. Ой, не в столицю, а сюди. М. Опа. Сюди. Давайте спробуємо. О, вони в'язались в бій і зараз всі бій. Все, прекрасно. І тут. У мене ж тут захист, провінція з захистом. О, якось моментами боляче, але взагалом в загальному плані непогано. У мене є декілька провінцій, в яких я готовий приймати захист. Так ви вже тут побиті. О, е. Так, окей. Якого біса все так не дуже хорошо? Ей, я ж готовий був. Там укріплення і так далі. Це що, нічого не значить для вас? Так? Якого біса? Ось тут укріплення, і по ідеї вони мають, що розділяє властвуй вперед. Тут укріплення, вони мали прям багато втрачати. Блін, а в мене людей не вистачає. Блін, тут укріплення. Якщо я зараз нападу, я б мав би вигр перемогти, тому що тут мої укріплення. Я програв, я тупий, я дурний. При цьому я сам на них напав. Так. А! Це буде, коротше, це буде окремий, е, окремий жанр на моєму каналі. Програю за Литву. <laughs> Мені здається, не треба окремий плейліст створювати. Там, де я програю за Литву.
Ну, блін, я не сам, ось тут я сам винен, насправді так кажучи, давайте об'єктивно. Я щось переоцінив себе. Я навіть не, я не на всі гроші викликав армію. У мене армія не на всі гроші була. Це якось занадто самовпевнено. І мені здається, в мене навіть... Ну ні, покращення нема армії. Блін, ну окей. Якщо ж в когось з моїх глядачів є бажання мене підтримати, ви можете це зробити, придбавши мою гру по посиланню в описі і залишивши на неї рецензію, або просто дайте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання буде мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!